Гул швейних та вишивальних машинок, а ще сміх маленьких дітей. Наша знімальна група у соціальній майстерні "МамаRada" у Білій Церкві на Київщині. Тут працюють матусі в декреті, які без проблем можуть брати з собою на роботу дітей.
Я побачила оголошення, що дівчата шукають майстра на швейну машинку. Я пояснила, що я вмію тільки шити, вишивати не вмію, але вони всьому навчили і взяли мене до себе.
У Ірини Стоянової троє маленьких дітей. Сьогодні жінці не було на кого їх залишити, тож вона взяла їх з собою на роботу. Подібна ситуація на звичайних підприємствах просто неможлива. Ба більше, для матусь у декреті більшість вакансій взагалі недоступні, ділиться швачка.
Дуже важко влаштуватися, одразу кажу, тому що найперше, що питають, скільки дітей, як вони часто хворіють, починають там запитувати. А тут я дівчатам сказала, що в мене троє дітей. Вони кажуть, добре. І якщо в мене діти хворіють, я можу залишитись без питань вдома. Якщо в мене, наприклад, якісь там труднощі, я можу взяти їх з собою на роботу. От як зараз ми чекаємо, поки приїде бабуся, бо садочок і школа закінчилась.
Соціальну ініціативу з працевлаштування матусь у декреті започаткувала дизайнерка Віра Сопельник. Жінка родом з Краматорська, жила з чоловіком у Горлівці. Та у 2014 році росіяни окупували місто, і сім'я змушена була тікати. На той час у Віри було двоє дітей, молодшій донечці всього 3 місяці.
Ми вимушено переїхали всією сім'єю до Тернопіля. Там ми прожили рік. Роздумуючи про те, яке буде наше далі майбутнє, ми міркували, щось шукали, якихось ідей, що робити далі. І часто їздили на Закарпаття, і тоді мене надихнула цей колорит такої української вишивки, української вишиванки. І тоді я почала створювати іграшки і почала щось мріяти про те, що я хочу створювати щось з вишивкою.
Віра почала шукати можливості для створення власної справи. Так дізналася про грант від Міжнародної організації з міграції. Дизайнерка пройшла конкурс і отримала $700, на які купила вишивальну машинку.
У 2015 році ми знову переїхали по роботі чоловіка до міста Біла Церква на Київщині. І тут я швидко знайшла курси машинної вишивки, пройшла навчання і після чого почала створювати вишивку на тканині. Але поєднувати роботу та догляд за дітьми було непросто. Тому я розмістила в газеті оголошення і в OLX, що я шукаю помічницю. І я вказала, що шукаю саме жінку з дітьми або в декретній відпустці, яка вміє або хоче навчитися шити іграшки.
Так жінка познайомилася з Ганною Дігтяр.
Я побачила це оголошення, відкликнулася, прийшла спробувати, тому що я то швейним справою займалася, але вишивальною мені було цікаво, тому що це було щось нове. І плюс був вільний графік, так як я ще була в декретній відпустці, можна було там години вибирати, можна було з дитиною приходити навіть на роботу. Мене це повністю влаштовувало.
Віра та Ганна почали залучати до роботи й інших матусь у декреті. Так народилася майстерня "МамаRada". Переважно займалися виробництвом фартухів з вишитими логотипами. Та повномасштабна війна зупинила роботу багатьох бізнесів. Майстерня втратила замовлення.
І якось, щоб адаптуватися до нових умов, ми почали виготовляти торбинки, шопери ми їх називаємо, з українською символікою. Спочатку це було дуже цікаво і дуже багато людей їх купляли, але згодом ми побачили, що багато інших майстринь, вони теж почали робити такі ж шопери.
Щоб виділятися серед конкурентів, майстрині "МамаRada" почали використовувати особливі принтовані стрічки для шоперів, а ще запустили виробництво етносумок з гобелену.
Ні, є косметичка. <laughs> Обов'язково. І довга ручка.
Матусі в декреті осучаснюють старовинні українські орнаменти, вишивають також світшоти та футболки, а ще шеврони та прапори для військових. Серед майстринь – мами та дружини захисників.
У мене двоє діток. Дівчинці 13 років, хлопчику 6 років, закінчив садочок, піде перший клас. Чоловік віднедавна пішов захищати Україну. Взагалі він зварювальник, ну так, нічого, нормально, <laughs> живе.
Свою продукцію "МамаRada" продає онлайн, а також у місцевих крамничках. Майстрині продовжують розвивати справу і планують відкрити власний шоурум.